Во, біжить в полі, лупим, давай.
Давай.
Тут. Другий. Біжить в полі, дід.
Ай, мене
Я навіть не буду хилитися, зразу луплю. То було прикольно.
Дід, та то не катки, та то я не знаю, що то буде.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я думаю, Молдави теж там не сильно гроші.
Що з нами нікого?
Якийсь один лох там десь далі летить.
Угу. Я на ангар тоді падаю. Тут во внизу пали на жовто троє.
Я теж.
Блядь, ніхто на хату, всі лишили. Сука.
Та я вернусь.
Ні, я, я вернувся. Я повернув.
Вонаха.
Да, коротше, треба цих типів, коротше, і зразу типів. Або вони самі прийдуть, або ми.
Бо тип стріляє по мені.
О. Звідки, звідки?
Блядь.
Опа.
Там справа в тебе, Петро.
Блять, смок. Киньте смок, я буду різати.
О, бачу, бачу.
Ой-ой-ой, то що, якийсь читак чи що?
Ну, з ВСС-ки так зажати, це чи так по-любому. Ну, я не знаю, це нереально. Я знаю, що, що таке ВСС.
Петро, то твій якийсь цей?
Я не бачу, з ні.
Дай метку, де ти по ньому лупиш? На оранжевій?
А ну ж, ну, гра, що стоїть, я ж.
Я не бачу.
То, то певно, той сольник.
Правіше.
Я ти його бачу, то.
На жовтій був прям.
А як він так закидає? Я не знаю, з ВСС-ки, це ж бред.
Я коло пробив на баги. Ти теж його зараз бачиш?
Там задрот якийсь.
Так?
Ага, ну, щочки так кидає.
Опа.
Блять, же справа хтось дав.
Справа, БТР, БТР справа. Обережно, бо тут БТР.
Я встигаю? Встали.
Так.
Повинен.
Бля, зараз роздавлять.
Котиться.
Акуратно, щоб не...
Сука, я не встиг.
Вискочив.
Двоє, двоє. Одинок.
Перезарядка. Ще біжить, ще біжить.
Де?
Мінус три, ще один десь. БТРі чи де він?
Та може, може це їхній?
А нема, нема, бо батареї я сидів. Крий, крий ліпше.
Крию не це.
А ти бачив, як я, блядь, сів БТР, блядь? Де, де, де?
Я рибу день є десь з криси.
Бери під БТР, підганяй туди і БТР перекриємо.
А він далеко, він відбіг, я думаю.
Бля, Тараса вже другий цей, блядь. Тарас.
Він на Тарасу прям.
Він на мені вже.
Бля.
То не він. То не він.
У нього один хп. Петро, акуратно.
Акуратно, блядь, хочу чекнути, де воно є, я його не бачу, тупо не бачу, блядь.
Та він справа зверху.
Певно, десь в тому диму.
Да? Обзор вообще херня. Буді?
Во справа. За, на жовтій мітці.
А, бачу, бачу. Все бачу, побачу.
Чи я не бачу? Ну, повозися, може вийде на горку, я його почну лупити.
Не їде той бетер ніхуй.
Я на пікаду зах...
Тобі його видно?
Він біжить прямо, його на слух їду.
Мотик.
Сука. Яким, блядь, виляє?
Я йду до тебе, може зараз його почну лупити. Він прямо на тобі?
Та.
Йду. Хорош, туди я.
Думаю, блядь, буду бігати за тобою, сука, їду.
А пощечки нема в нього?
Так, де ми реснем? Давайте на... Я не знаю, може сюди давайте, да, давай.
Може, сюди?
Підбереш мені на бетері? А, я маю баги пробити коло.
Я на, я, я його не лутаю, він там прямо.
Де він?
Я їду тоді, ну, нема, сідайте.
Я візьму.
Я, до речі, знайшов якраз, в мене була шляпа знесена.
Де ти будеш багато зараз?
А я їх не бачу.
Та зліва десь близько, ні?
От во в ямі.
Ага.
Все.
Не можна.
А я свого сольника закрив. <laughs> Отого, походу, на квадрику.
Хорош. Залупа і ананасик.
Та не треба, блядь.
Чуваків ніки.
Блять, я думав, реально, я, ну, я відчував, що він десь стане, блять, і буде нас закривати, може.
М.
Більше димів немає.
Все, з мене броня в ноль.
У мене є дими, якщо що. У мене тут є, типу.
Я ремку маю, дам тобі. Чуєш? Якщо мають третю, беріть.
О, до речі,
Одна спроба, тільки ремки є.
Маю, маю третю.
у мене третій бронік. Якщо.
На жовтій дав два хіта йому.
Даєш? Даєш ту римку?
На. На жовтій в ангарі там є типи.
Дай, нам зону треба зараз бігти, алло.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Ми біжимо чи йдемо?
Е, блядь, нам треба ї... Блядь, нам треба кудись їхати, ми не пройдемо.
Візьміть тачку, візьміть.
Нам треба ті кемпи зарашити.
Я тільки що мені зразу зажим.
Поїхали, поїхали, чекай, чекай, забирай.
Їдьте, їдьте, я візьму Бобіка, їдьте, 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 я тут є автобус.
Забирай.
Щоб було укриття більше, я візьму його.
Може той год? Ні, блядь, що він херовий. Де ти хочеш?
Нас, нас зліва на, нас зліва на жовтій є тіпи.
А туди аж доїхати? Ні, там є в нас що ти.
Я знаю.
Правіше даю.
Тут стій, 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 зразу. Та, блядь. Блядь, як ви так любите, блядь, вибігати один на передок? Блядь!
Десь граната лежить.
Блядь!
Ясно, у мене ще якийсь дебіл ззаду.
Number one, number one. The fuck, shut up, man.
Я це Іван.
Бля, де він? Та де ти по мені?
То ти! Тихо, ти, сиди, сиди, не повзи, блядь.
Sorry, sorry.
Ви всіх тут вбили чи ні?
Ні. Чи всіх?
Ні, я не знаю, я нокнув.
Ні-ні. Хтось якщо ж рухався.
Ніколи не пробивають?
Мого добили, мого добили, мого добили.
Там во, пацани. Тут один.
А ремки нема нікого?
Вже ні, я мав одну спробу віддав.
А.
На жовтій стоять. Ну нам жопа. Зонимо. Ще граната.
Хто кинув?
То їхня, чужа. Ще одна. Отут сидить. Бля. Не, не дав метки, не дав. Десь отут був на жовтій.
Отут, тут, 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 на ора.
Ні, не, не погана метка, десь на оранжевій, да, да. Та вони не в зоні.
Хаєшка?
Хорош.
Тут того десь був з пуліка. Ти де нокнув? Та не вибігай, блядь.
То всі?
Так.
Да, да.
Пацани, нам треба якось їхати з чимось.
Та я би казав, йти під гору.
Так, де ми заб...
Там без варіантів їх.
Можем ти, підгору. Блять, ти диви, я ліваю.
Вас не пустять.
Я, я, не можна різнути. Я біжу вліво, вправо, сука, воно мені прям в голову, ти розумієш?
чотири секунди до зони. У нас є тачка тут запаркована на мандаринка. Хтось їде зі мною?
Та їдь.
Та давай.
Петро, ти пішки?
Давай, але не відлататися. Відганяй хіба зараз.
Отут є у нас. То сідай за руль.
Та який я, блядь, зараз що?
Давай за руль сідай. Не сци.
Та ми тут пробігли б нормально.
Зразу наліво їдь.
Та он, блядь, наліво крутити?
О, та, наліво до пацанів. Воно косе, воно не попаде. От на гору направо. Отут воно нормально стань. Пішки далі піде.
Воно там скаче.
Файно. Погано.
Блять, А В М.
Погано. Ти сейві?
Да, да, я зараз повзу. Трошки нижче. Тільки дуже швидко лечу. Лечу. Пиздець, як лечу. Маски нема. І я йому попав, але він мені.
Блядь, я не знаю, мене крізала вже.
Боляче б'є В М, боляче.
Нам туди треба бігти на.
На горі, пацани, не підставляйся жовто.
Ну, вони там четверо.
На жовті, на жовтій є ще. На скалі.
Бачу.
Нам треба обійти тих знизу, певно, жовт.
Ти сказав на скалі, я почув москалі.
На жов...
На жовтих, певно, треба вийти і вбити.
На жовтий. Бере машину, бере машину, може.
Думаєш, не.
Берем?
Пробуйте. Пробуйте, їдьте двоє.
Берем?
Я пішки пішов.
Я їду сам.
Давай.
Я їду сам, буду байтити, якщо що.
Отут сидить прям. Прям на жовтій сидить, я його бачу щойно. Три хіта дістав, він, він вас не буде контрити, він пішов хилитися. Я біжу до вас.
Тихо, тихо.
Він наді мною.
Спригнув. Нокнув. Отут нокнутий жовто. Все.
Добре.
Все?
Катя.
Лучше.
Я останньому в, в, в...
Піпринце, що ти не
Тімасик по тобі. Отут. Два.
Ай, то то габела трохи буде. Мене буде.
Оранжеве, бачите?
Отут на жовтій. Бачу оранжеву, отут ще один. Яку нокнули?
Тут.
Жовта біжить по полю. А, яке живуче.
Може нам спускатися треба туди, ні?
Чо?
Так, блядь, вони зараз будуть в зоні мені.
Не факт, вони теж не в зоні. Я йому... Отут бігає, пацани.
Нокнув. Хорош, Дімасик. Де він?
Так, він зараз буде його піднімати, бігти. Їх точніше обоє будуть.
На зеленій є. Там два на, на жовтій.
З- Да, справа наліво. О, бачу, бачу, отут, отут.
Отут. Там троє.
Я грибу стою В С С.
Там вже ні.
Бать ми їм нахуй.
Там вже ні броні, ні нічого. Так, десь в димах один є, один. От перебігає. Вже два перебігло тут. Один ще десь бомж мав лишитися. Я їм коло пробив. З ким вони там файтяться? Там ще є тіп в них?
Хтось запушив, певно, їх.
На, було, було.
Я під скалою став.
От там троє.
Та все, і нас. Там два со- сольники, один типа нас теж.
Не так просто.
Вроді сольник і два типа.
Я думаю, троє.
Подивимося зараз.
Або сольника вбили.
Хотів вилізти тут не.
Ви хочете йти, а я тут сиджу. Може, побайтам їх Петро на себе, е, з Тарасом, точніше. А ви сидіть під скалою.
У мене близько. Фоловий. Та не пуш їх.
Щоб знизу зараз не вийшов вам десь.
Ах ти ж. Не забий мене. Не встигаєш, ні? Я, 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 я все А
Ну.
Ні-ні-ні, там вже четвертий
він.
Що це там?
нок.
Ні, просто можна було на мене.
Тихо.
Петро справа в тебе на жовтій пригнув вниз.
Блять, ви його дивіться.
Мені не видно його звідси. Тільки бачу, як він падає.
А мені тим більше.
Тихо, тихо. Він всередині. Він хоче з другого поверху виходити. Забрав.
Файно. То ще один лишився?
Два.
Право один.
А, да. Тут. Ні, ні, ще один, а, точно.
Все.
Отакий топ один. Відео буде по-любому на каналі. Лайки, коментарі, як то кажуть. Хорош, хорош, пацани.
Піджав, блядь, чорт блядь, мене.
Ну.
Мене імбова позиція була.
Та нас теж, він взагалі тут вже був, прикинь, на низу. Типу, спригнув під скалою.
Та він би мене не бачив. Він би мене не бачив тут ніяк.
Він тільки тебе і вицілює, я взагалі з боку вийшов, він навіть до мене не дивився. Ну, демеджі ми їм там порядно напакували.
Казкова.
А там, бля, ото коли вони бігли, боже, це
Але, але.
Ну.
пизда, дивися, приїхали. Ні один не нокнувся собака, ні один.
Там, там як в тирі було.
Та, блядь, когось, блядь, блядь.
Дивись, нічого собі ми нахерачили. <laughs>
дев'ятсот по п'ятсот ціну. О, файно, файно. Красава.
Та ми там їх так лупили, що я не знаю, гай, гай шумів. О, я б і пішки забрав.